Історія, що викликає сльози, але з хеппі-ендом. Сьогодні у Полтаві презентували дебютну книгу харківської письменниці Ольги Савельєвої «Дружок, або чому собаки не вміють говорити». Це розповідь про харківського Хатіко в реаліях війни. Пес, господарі якого виїхали з-під обстрілів, залишився сам у зруйнованому дачному селищі і півроку був в окупації. Авторка книги «Сусідка власників собаки» описує, як він виживав, чекав своїх під вцілілою стіною зруйнованого будинку і як згодом його вдалося вивезти. Примірники книги авторка подарувала полтавським бібліотекам.
Собака випадково залишився один на дачі. Господарі думали, що вони поїхали на кілька годин, а це було двадцять четвертого лютого. І коли вони захотіли повертатися додому, скажімо, на дачі, їх вже не пропускали, вже назустріч їхала колона техніки. Пройшов час, всі знали, що дачі зруйновані, ніхто не знав, що там міг залишитися собака, а собака залишився один. Про цю собаку треба, щоб знали за кордоном, тому що якщо не хочуть люди за кордоном знати наші новини, не хочуть, не хочуть знати ці всі трагічні події, то, можливо, саме історія про собаку буде ключиком, яка відкриє душі цих людей.